З задоволенням хотів би представити мою співрозмовницю. Це Ірина Думич, волонтер організації, громадської організації «EuroMaydan SOS». Вам доброго дня.
Доброго.
Отже, ми сьогодні говоримо безпосередньо про вашу професійну вже тепер діяльність. Я так розумію, ви зорганізувалися вже як півтора роки, 30 листопада, наскільки я пригадую з нашого спілкування з вами. І саме час, напевно, організувати чергову церемонію вручення нагород і відзнак, власне, тих людей, які від самого початку брали активну участь і сьогодні беруть активну участь у допомозі, скажімо, на сході України, і так само допомагали майданівцям. Але ви вже вдруге проводите цю акцію. В чому її суть полягає, нагадайте глядачам.
Угу. Дякую за можливість розповісти про волонтерську премію. Власне, ми вважаємо, що волонтери – це люди, які роблять, звичайні люди, які роблять надзвичайні речі. І цих людей в Україні дуже, дуже і дуже багато. І для того, щоб підтримати цей рух, його популяризувати, для того, щоб просто подякувати цим людям-волонтерам, ми вже в другий рік поспіль робимо таку волонтерську премію «EuroMaydan SOS» для відзначення цих людей. І, власне, бути номінованим може бути кожна людина, яка або за системну працю, або незалежно який період, залежно від того, яке її значення, або за гідний вчинок. І, власне, основна ціль – це фактично зібрати людей, познайомити їх між собою, це подякувати цим людям, це показати всьому суспільству, що таких людей є багато, є досі багато людей, які готові кожного дня робити добрі вчинки. Просто так.
Є досі багато людей, про котрих взагалі ніхто не знає, що вони є волонтерами. Напевно, варто на цьому акцентувати, що ми маємо просто своїх героїв без перебільшення знати в обличчя. І так само ще акцент дуже важливий в тому, що звичайні люди, громадяни, наші глядачі можуть цих самих людей самі обирати. І за допомогою вашого сайту пропонувати цих самих номінантів, правильно?
Так, і, власне, на нашій сторінці в Фейсбуці «EuroMaydan SOS» або на сайті ви можете знайти інформацію про цю премію, можете завантажити анкету, вона є дуже проста, її заповнити можна за 5 хвилин. Якщо ви знаєте таку людину, то закликаємо всіх заповнювати анкети, надсилати нам на пошту, і ми будемо цих людей обов'язково запрошувати на вручення премії і номінувати.
Ну, зараз про премію поговоримо. От мене просто я пригадав таку тезу, яка є, ну, теза не теза, але це є така думка, яка поширена серед волонтерів. От сьогодні зроблю добру справу і нікому про це не скажу. Чули ж, так? Але ми так на широкий загал виходимо з вашою номінацією, премією навпаки, тобто це є деяке протиріччя в цьому.
Звичайно, можна сказати, що ми не претендуємо на якусь таку, ну, важко сказати про якусь об'єктивність, тому що праця кожного волонтера, вона є важливою. І, ну, я вже говорила до цього і ще раз повторюся, що основною ціллю, ну, для мене особисто проведення цієї нагороди є побачити цих людей в обличчя, розказати про них іншим, для того, щоб популяризувати рух, для того, щоб підтримати українців, для того, щоб ми далі були такими сильними і єдиними.
Ну, до речі, ще один момент. Ми з вами, коли попередньо спілкувалися, перераховували ви ті прізвища, здається, там близько 20 вже людей у вас є в переліку номінантів. І насправді, ну, серед тих прізвищ дуже замало тих людей, які так само відомі широкому загалу. Вони чомусь не потрапили поки що до цього списку номінантів. І також є дуже важливим моментом. Наприклад, я особисто знаю волонтерів, людей, які опікувалися бійцями на сході України впродовж року, які вже сьогодні немає в живих. Чи є така форма, скажімо, хоча б якось згадати про них і хоча б посмертно нагородити?
Звичайно, минулого року в нас було навіть два таких нагородження, ми не могли їх оминути. Це був психолог Валерій Постоловський, який фактично згорів на своїй роботі і помер. Він допомагав учасникам Майдану, власне, які були в найгарячіші події під час розстрілів, допомагав їх реабілітовувати, потім працював з учасниками АТО. Так само одним із номінантів був Віктор Горняк, який був спочатку волонтером добровольчого батальйону «Айдар», а потім пішов служити в батальйон і, власне, він був фотокореспондентом. Тобто у нас було навіть дві таких номінації. У нас обмежень немає в поданні, є тільки єдине обмеження – це відсутність керівних позицій в політичних партіях.
Мгм. Ну от ми саму процедуру формування цих списків номінантів вже зрозуміли, тобто люди мають таку можливість, звичайні люди, громадяни, можливість подавати прізвища людей до цього переліку через ваш сайт EuroMaydan SOS, так?
Так. Або сторінку в Фейсбуці Євромайдан SOS.
Так, або сторінка в Фейсбуці одноіменна. А власне, хто буде вже потім з цих номінантів обирати тих самих найкращих? Я так думаю, що кількість, ну скажімо, ну не те щоб переможців, але кращих, вона ж обмежена, напевно.
Так, власне, у нас є журі, яке буде обирати, і серед членів журі є відомий всім Богдан Гаврилишин, Олександра Матвійчук, яка є координатором Євромайдан SOS, Ірма Вітовська, є минулорічні нагороджені представники станції Харків, наприклад, які були нагороджені минулого року. Є також один з учасників АТО Тарас Ковалик, який теж займається волонтерством. І інші ми будемо...
Мгм. А за якими критеріями обиратимуть?
За якими критеріями системна праця або гідний вчинок.
І неважливо, скільки людина займається цією допомогою, чи півтора року, чи місяць.
І неважливо де, чи в Києві, чи на Сході.
Неважливо місце, важливо, власне, відзначити вчинок, важливо системність праці.
Угу.
Тобто, звичайно, це є надзвичайно складний вибір. І тому минулого року у нас було цілих 10 номінацій. Цього року ми хочемо трохи скоротити, але нагородити всіх, кого номінували.
Ну так, мені здається просто, що люди, які займаються от такою допомогою, вони, навіть якщо це, знаєте, посильна допомога, вона не є дуже там фінансово витратною.
Тому,
От в мене є знайомі, наприклад, котрі допомагають готувати автомобілі на своїй станції технічного обслуговування. Є знайомі, які просто через Facebook намагаються зібрати хоча б кілька тисяч гривень і переслати там на картку комусь із бійців на схід. А просто хоча б якось треба не лише найактивніших ну, відзначати, але й просто волонтерів, хоча б якимись там нагородами, елементарними дрібницями, дипломами, не знаю. Така форма продумана.
ну, власне, для цього і створена ця премія «Євромайдан SOS», щоб кожен міг.
Так, а чим нагороджувати будете?
Нагородження символічні.
Угу.
Так, і, власне, ми готуємо програму, яка буде так розважально, але в такій спокійній формі для людей, для всіх людей, які номіновані, які візьмуть участь.
Концертно.
І так.
А хто вже зголосився брати участь у вашій акції? З музикантів маю на увазі, якщо щодо творчого наповнення.
З музикантів, наприклад, Крихітка погодилася нам заспівати. І, власне, будуть бандуристи, будуть народні танці. Тобто, і, ну, все, насправді, ми намагаємося скласти в такій спокійній формі, тому що святкувати, на жаль, поки що немає що.
Угу.
Можемо святкувати тільки наші добрі вчинки і нашу гідну працю.
Ну, я так розумію, з огляду на те, що будуть бандуристи виступати зараз дещо холодно, то це буде все відбуватися десь не на вулиці. Ну, класично було би зробити на Майдані, але в якомусь приміщенні, так?
Так, це буде відбуватись в приміщенні. Я, на жаль, не можу всім це оголосити, де це буде.
А, тобто це закрито форму.
Але, ну, це, власне, для тих, хто номінований, для тих, хто номінував, для наших колег-волонтерів.
Ага, я думаю, що можна просто запросити от всіх охочих прийти і подивитися, поспілкуватися.
На жаль, для всіх охочих, я думаю, нам не вистачить того місця, яке ми собі забронювали.
Угу.
І тоді важко передбачити, як буде відбуватися хід подій. Я, власне, хотіла ще тут зауважити, що якщо ви подивитесь номінантів минулого року, які в нас є на сайті оголошено, ви, можливо, здивуєтесь, що якісь відомі волонтерські ініціативи не увійшли до цього списку. І наша ціль якраз відзначити тих людей, про яких не знають, і їх показати, бо їм, напевне, деяким ініціативам навіть важливо потрапити в ЗМІ, потрапити більш на публічну площину, для того, щоб про них дізналось ширше коло, і таким чином також підтримати їхню працю.
Угу. Ірино, ще одне запитання, щоб трошки так розставити акценти. Ваша організація «Євромайдан SOS» існує ще вже півтора роки.
Чим, окрім на даний момент підготовки цієї нагороди, ви займаєтеся, відзнаки точніше, чим ви займаєтеся взагалі от в будні, так би мовити?
Угу.
І у мене було запитання абсолютно виправдане, чи ваші колеги ходять вулицями або ж в метро зі скриньками і збирають пожертви? Ви сказали, що ви гроші не збираєте.
Ні.
Тобто, чим ви конкретно впродовж цього останнього часу допомагаєте?
Ну, власне, ініціатива EuroMaydan SOS якраз 30 листопада буде відзначати своє двохріччя. Ми сформувалися чітко в цей день у відповідь на розгін студентів на Майдані. І, власне, під час Майдану, я думаю, всім відомо, чим займався EuroMaydan SOS. А зараз ми займаємось документуванням порушень прав людини на сході України, також політичні переслідування в Криму фіксуємо. У нас є кампанія Let My People Go, спрямована на визволення українських в'язнів політичних в Росії, яких є більше, аніж Надія Савченко і Олег Сенцов, набагато. І, ну, це основні наші напрямки діяльності. Також, звичайно, ми моніторимо розслідування Майдану разом з адвокатами Небесної Сотні. Ну, це так, коротко.
Ну, тобто в цих питаннях ви так само співпрацюєте, напевно, і з народними депутатами, з юристами. Тобто серед ваших колег не лише от волонтери, активісти, але так само представники різних професій.
Ну, в нас, я б сказала, адвокати, які працювали з нами під час Євромайдану і які зараз з нами працюють. Також до нашої організації входять правозахисники, активісти, просто волонтери. І з народними депутатами ми співпрацюємо в іншій площині. У нас також є ініціатива, куди входить EuroMaydan SOS, правозахисний порядок денний, яка працює над тим, щоб в нашому законодавстві було передбачення утвердження прав і свобод людини. І реформи проходили не тільки в розрізі реформ, а також, щоб вони не відступали від дотримання прав людини.
Що ж, Ірино, я бажаю вам успіхів і так сподіваюся, що в процесі відзнаки, власне, волонтерів найактивніших, ці відзнаки отримують справді достойні люди.
Дякую.
Я нагадаю, що дякуючи сторінці у соціальній мережі Facebook організації EuroMaydan SOS, так само на сайті цієї організації ви можете просто від себе подати заявку, там все дуже просто, розберетеся на ту людину, яку вважаєте справді гідною бути номінованою, а потім і нагородженою, відзначеною в питанні волонтерства. Ще раз дякую Ірині Думич.
Дякую вам.